Радий вас бачити. Світла немає, але це не привід нам не поспілкуватися, друзі дорогі. Всіх радий бачити. Прямий ефір. У нас ніч з понеділка на вівторок, ніч з 22 на 23 грудня. Я вас всіх, по-перше, вітаю з тим, що ми пережили найдовшу ніч. І зараз ночі почнуть скорочуватися, а дні подовжуватися. Також вітаю з тим, що добігає кінця цей складний 25-й рік і скоро вже Різдво. Але підіб'ємо підсумки з вами понеділка. Отже, ставте лайки. І на кожному стрімі той самий збір, тому нової банки немає. Будь ласка, донатьте на ту банку, яку ви бачите в усіх останніх десятках відео банка Фонду технологій майбутнього на збори для бригад, які воюють на Донеччині, для спецпідрозділу Альфа, вибачте, не Альфа, а Омега, <laughs> переплутав, да, Омега в складі Національної гвардії України. Будьте активними, щедрими, будьте небайдужими. І зараз я додам посилання на це відео, звичайно, в опис відео, але, звичайно, це те саме посилання, яке в усіх інших відео, тому нічого принципово нового там немає. І, друзі, сьогоднішній день почався з великої сенсаційної прямо новини. Новина прямо така. Я весь ранок в мене приходили або запитання від журналістів, або, знаєте, ці сповіщення від моніторингу згадки мого прізвища. Значить, виявляється, мене звільнили з посади радника голови Офісу президента Андрія Єрмака. От така сенсаційна новина. Да, пропав інтернет в такий непідходящий момент. Повертаюся до стріма. Отже, весь ранок сьогодні приходили сповіщення від моніторингу, згадки мого прізвища, і журналісти писали через те, що з'явилася сенсаційна, я кажу це, звичайно, в лапках новина про те, що мене звільнили з посади радника голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ну, це не сенсація взагалі. Зрозуміло, якщо йде з посади глава Офісу президента, то і його патронатна служба, до якої входять помічники і радники, теж вони звільняються з посади. А вкид зробило видання «Українські новини», яке належить Льовочкіну, який мене давно і системно атакує за кожної меншої нагоди, робить це абсолютно непрофесійно і нецікаво, але постійно намагається створювати якийсь негативний контекст. І тут вони зробили повідомлення, що Лещенка звільнили, Подоляка звільнили, всіх позвільняли з посади радника голови Офісу президента. Ну, Льовочкін та не тупий, він прекрасно знає, як його медіаобслуга в особі такого собі Дениса Іванеска, про те, що, звичайно, відставка голови Офісу президента тягне за собою відставку радників голови Офісу як патронатної служби. Але Вони не написали другу частину цієї новини, яка полягає в тому, що і мене, і Михайла Подоляка перепризначено на посаду радника Офісу президента. Тобто, по суті, нічого не помінялося, оскільки немає глави Офісу президента, то ми не можемо бути радниками неіснуючої посадової особи. Тому було перепризначено на посаду радника Офісу президента як установи, як інституції. От і вся сенсація. Але з неї намагалися роздути, і зразу я побачив і в соціальних мережах, особливо в Іксі, скільки хейту, негативу, і виліз цей, як його, це парахаботське нещастя звати, Бригинець, там щось розпинався, записав навіть відео. Спочатку написав відео, що сенсація, нас звільнили, потім написав друге відео, що сенсація, нас не звільнили, а перепризначили. І все, і перше погано, і друге погано, все погано. Ну, це смішно просто слухати, але по факту одна з причин – це, звичайно, традиційний хейт і ненависть до Єрмака з боку парахаботської свори і інших союзників Порошенка, як той самий Льовочкін. Інше – це просто вакуум понеділка, ранок понеділка – це вакуум новин, нічого ще не відбувається, і, відповідно, давайте хоч якусь новину виколупаємо і зварганимо. От, ну і сам Порошенко теж він дав інтерв'ю каналу «Еспресо», який входить в його неофіційний холдинг, а належить Жеваго, який, в свою чергу, під слідством НАБУ перебуває. І в цьому інтерв'ю він атакував фактично українську владу звинуваченнями в тому, що ракети «Фламінго» не літають, що ракети «Фламінго» працюють тільки в зв'язці з ракетами «Нептунами», ну і прочою теж єресь і абсолютно антиукраїнською нісенітницю наговорив там. Значить, ракети «Фламінго», що каже Порошенко, вони існують, вони не потрапляють в ціль, зате взлітають ефектно. Там є двигуни, дуже старі, які закуплені з дуже обмеженої кількості, і вони їх не купували. Вони взяли той запас, який створив ще я. Фламінго ефективно лише з Нептуном, коли вони летять поряд. То Нептун влучає, а якщо Фламінго летить сама, вона нікуди не попадає. Ну, я не знаю, чи я читаю текст колишнього українського президента, депутата українського парламенту, людини, яка претендує на те, щоб ще повернутися до влади, ще раз ошукати виборців, чи я чекаю якесь лайно, написане російським пропагандоном, який намагається дискредитувати і українську військо, і українську оборонку, і дискредитувати українську владу, і вишукує негатив з усього, що тільки можна. Дивно, що ще Порошенко не зробив заяву, що Зеленський не їздив до Куп'янська, на відміну від його порохоботів, які цим лайном, вибачте, засрали всі соціальні мережі та вуха протягом останнього тижня. А Зеленський таки їздив до Куп'янська. От, дивно, що Порошенко цього не розказав, що Зеленський не їздив туди. Було б якраз логічно, щоб він це сказав. Ну, а що стосується його нападок на українську владу, то в цьому нічого дивного немає, тільки дивно, на що він розраховує, якщо він спочатку хейтить і атакує, а потім клянчить, щоб йому дали якусь можливість хоч на якусь посаду залізти, або його партії, і при цьому вимагає, як він каже, деєрмакізації влади. Коли ми говоримо про уряд національної єдності, мова йде про довіру та відповідальність, бо країна у війні не може жити в режимі хтось вирішив, всі натисли. Ну, Україні потрібен уряд, сформований на компетентній основі, це каже Порошенко. В самого в уряді були люди, які попередньою кар'єрною посадою був або водоканал Вінницький, або ЖЕК Вінницький, а зараз він щось розповідає про те, що йому треба інший уряд професіоналів. Далі він розповідає про те, що, значить, треба уряд національної єдності, але як з ним можна об'єднуватися, якщо він, не збреше, то не проживе. І при цьому ще й постійно хейтить владу, як якась російська пропагандистська лайномет якийсь російський пропагандистський. Він каже, що йому треба уряд на компетентній основі. Так у нас технократичний уряд людей, які прийшли до влади не для того, щоб будувати на популізмі політичні кар'єри і потім намагатися залізти в наступний парламент і так далі. А люди, які прийшли виконувати конкретні технічні завдання для того, щоб Україна інтегрувалася до Євросоюзу, щоб Україна мала з чим жити, бюджет, щоб був сформований, щоб були гроші. Більше того, міністр фінансів працював взагалі-то в Порошенка заступником глави його офісу, його адміністрації, якщо вже на те пішло. Ну і, значить, там якісь такі, як завжди, пафосна мочалка розказує, уряд національної єдності – це шанс зібрати державу в кулак, прибрати хаос і повернути людям віру, що влада працює на фронт, а не на власні рейтинги. Тобто, якщо ви Порошенка не візьмете, хоч на якусь маленьку посаду не дасте його партії, то він і далі буде сіяти хаос, і далі буде сіяти зневіру у людей, і далі державі буде розбрат, а не в кулаку, тому що Петя не отримав табуретку. Але є ключова умова, без якої уряд єдності перетвориться на декорацію. Потрібна деєрмакізація. О, який термін придумав – деєрмакізація.
Бо сьогодні ми маємо не парламент народу, ми маємо парламент Офісу президента. Господи, це вже ж зняли вже Єрмака цього місяць тому, вже ніхто ні на кого не тисне, вже немає глави Офісу президента навіть, нема кому тиснути. Але все одно ця мочалка розказує, що виявляється в нас парламент Офісу президента. Рішення часто ухвалюються не в комітетах, не в залі, не в дискусіях, а в кулуарах і кабінетах. Да ти що розказуєш таке? От при тобі рішення ж приймалися якраз і в комітетах, і в залі, а уж ніяк не в кулуарах. І Бойко тобі підголосовував постійно, тому що рішення в комітетах приймали, а не тому, що ти йому з одного боку тобі Шокін тоді кримінальну справу на Бойка відкрив, а іншого ти від нього голоси тоді брав, а потім наняв Аніщенка, щоб він тобі збирав голоси під кожне голосування, роздаючи по парламенту хабарі. Деєрмакізація – це повернення країни з режиму ручного управління в режим держави. Знаєте, я вам скажу, що краще ми проведемо єрмакізацію країни і краще б Єрмака повернути на якусь посаду, ніж робити цю деєрмакізацію по рецепту Порошенка. Ну і далі Петя з барського плеча каже: ми готові офіційно відмовитись від посади у виконавчій владі, обмежуючись контролюючими парламентськими функціями. Не заради крісел, заради того, щоб кожен наступний крок влади проходив через фільтр компетентності, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Та що значить ми готові відмовитися від посад? Тобі ніхто посаду виконавчій владі не пропонує. Ти відмовляєшся від того, чого в тебе немає. Це так само я можу відмовитися від посади президента США, якої в мене немає. Ти відмовляєшся від посади, які тобі ніхто навіть і не збирався давати. Ну, дуже вигідно відмовитися, звісно, від таких посад. Коротше, ну просто смішний, якщо вчитатися все, що він там нагородив в цьому інтерв'ю, це просто смішно. Знаєте, я коли починаю аналізувати його тексти, мені аж неспокійно на душі, наскільки це все пафосна мочалка. Далі Петя там розказав, що він, коли був президентом, то він, значить, домігся до України гарантії безпеки. Перше, те, над чим я працював, повноцінне членство в НАТО. Я пишаюсь тим, що вніс в Конституцію обов'язковість членства в НАТО. Господи, де ці гарантії? Ти вніс членство в НАТО, але ти для НАТО членства нічого не зробив. Якщо таки ти був гарант, працював над гарантіями і домігся якогось прогресу з НАТО, то де цей прогрес? Україна як не мала ПДЧ, так і не отримала його. Які писати в Конституцію, це особливо, вибачте, ума не треба. Тому що це просто текст. А де з іншого боку, з боку партнерів, якісь поступки в питанні НАТО за часів твого президентства? В чому воно полягало? <clears throat> Ну і далі там розказує про те, що неправильно було підписано 40 безпекових угод і так далі. Де ваші гарантії безпеки, якими ви пишалися, махали папірцями. Коротше, ну, чесно. А ще він там в кінці себе пропонує на переговорника. В 16-му році я один з перших, хто Трампа вітає, з яким він вів телефонні переговори. Я один з перших в Білому домі. Я, там такий п'єдестал, така корона виросла на голові, що просто в двері вже не влазить. Трамп – людина, з якою на переговорах можна вийти на все, що завгодно. Сформуйте переговорну команду. У вас нема через кого комунікувати з Білим домом. Позовіть Петю, пусть Петя комуніцирує. Ладно, це просто смішно, але ну, скільки це можна ще повторювати? Це просто занудна шарманка, яка вже, мені здається, вона вже не збуджує навіть порохоботів в розповіді про те, як Петя хоче влізти назад на табуретку. Друзі, стрім триває. Ставте лайки, ставте запитання в коментарях. У нас переговорний трек, і на переговорах ми напередодні обговорювали, як Віткофф поступово міняє риторику на більш проукраїнську, а от сьогодні NBC News повідомляє, що є серйозний конфлікт між Віткоффом і держсекретарем Марко Рубіо, який є одночасно ще радником президента США з національної безпеки. Конфлікт через різні підходи до переговорів щодо України. Як стверджують джерела, напруженість посилилася після витоку 28-пунктного мирного плану, який написали Віткофф і Дмитрієв. Віткофф прилетів на переговори в Швейцарію раніше, ніж прилетів Рубіо, не повідомив його, і це розцінили як спробу перехопити ініціативу. Це зустріч там, де був Єрмак, в Женеві, нагадую вам. Там, де Єрмак потім зруйнував цей 28-пунктний план Віткоффа Дмитрієва. І після це була його остання послуга українському народу на посаді глави Офісу президента. NBC відзначає, що Віткофф наполягав на тому, щоб тиснути саме на Україну з метою територіальних і політичних поступок, тоді як Рубіо виступав за посилення тиску на Росію, щоб змусити Росію до переговорів. Ну, от, власне, в цьому різниця, хто на кого тисне. Рубіо тисне на Росію, а Віткофф на Україну. І хто з них? Рубіо професійний політик, який йшов на праймеріс неодноразово на пост президента, віце-президента, в Конгресі, в Сенаті багато років. І Віткофф, який займався нерухомістю в штаті Нью-Джерсі. <clears throat> Да. Такі справи. Друзі, стрім триває.
Ставте ваші лайки. І президент сьогодні привітав з Днем дипломата. Всіх вітаю українських дипломатів, українських послів з професійним святом, так само, як і з українських енергетиків, які дають українцям світло в тих страшних умовах, які, на жаль, спричинені російськими обстрілами. Зеленський заявив, що не буде змінювати міністра закордонних справ Андрія Сибіга. Я не збираюсь змінювати міністра закордонних справ ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Ми працюємо командно. Також Зеленський попереджає, Росія може завдати масованого удару на Різдво. Ну, зрозуміло чому, тому що Різдво для Путіна це не 24 грудня, це 7 січня. І тому 24 грудня для нього це не свято, на відміну від українців. Він в цей день взагалі може ударити максимально цинічно, тому що весь Захід буде в цей час на канікулах і не будуть читати західні лідери новини з України. Проблемне питання в тому, що коли Росія каже про різдвяне перемир'я і його ж цього перемир'я не буде, це завжди про залякування. Ми розуміємо, що саме в ці дні вони можуть завдати ударів. Це в їх характері, каже Зеленський, особливо на наше Різдво, 24-го. Сьогодні була ставка, і номер один було питання ППО, захист наших міст, сіл і громад, особливо 23, 24 і 25 грудня. Це дуже непросто, бо є дефіцит ППО, каже Зеленський. Також Україні бракує дронів-перехоплювачів через обмежені темпи виробництва. І проблема вже не в коштах, а в виробничих якраз можливостях. Нам треба завершити війну достойним миром для України. Нам треба забезпечити силу для України за будь-яких обставин. Зброю, фінанси, політичну підтримку. Нам треба гарантувати, що українська стійкість, а це і енергетика, і соціальні наші зобов'язання, що все це отримує надійне забезпечення. Треба повністю забезпечити необхідне відновлення для України після російських ударів і після цієї війни. Так, це слова Зеленського на зустрічі з дипломатичним корпусом і з журналістами. Наша переговорна група Умерова і Ігнатова повертається з Майамі. Зранку будуть вже доповідати Зеленському. Все можливе, що ми повинні були зробити для перших драфтів, уже є. Є 20 пунктів плану. Там не все ідеально, але цей план є. Є гарантії безпеки між нами, європейцями і США. Це рамковий документ. Є окремий документ між нами і США, двосторонні гарантії безпеки. Саме їх ми бачимо, вони повинні бути розглянуті в Конгресі з деякими деталями і додатковими додатками. Так. Все це виглядає дуже достойно сьогодні, але це поки що напрацювання наших військових. Важливо це напрацювання Що це напрацювання і України, і США. І це говорить про те, що ми дуже близькі до реального результату. Також напрацьовуємо перший драфт договору про відновлення України і економічну стратегію, каже Зеленський. Що стосується ударів, коли німці та американці хотіли зробити припинення вогню на Різдво, то русські вистрибнули і сказали одразу: ні, ми нічого такого не хочемо. Проблемне питання полягає в тому, що коли Росія каже, різдвяного перемир'я не буде, це в принципі завжди те, що вони говорять, вони підкреслюють такі заяви. Я попросив після цих їхніх сигналів максимально посилити нашу розвідку і зрозуміти, що і де ми знаходимося. <clears throat> Так. Роз'яснення щодо інтерв'ю Джей Ді Венса, віце-президента британському консервативному виданню UnHerd. Венс розповідає про переговори. Я отримав апдейт від наших переговорників. Прорив, як я його відчуваю, в тому, що всі питання тепер відкриті. Спочатку була деяка гра в прихованість, в схованки за фейковими пропозиціями, в нерозкритті своєї руки. І протягом останніх 2 тижнів ми побачили від українців і росіян, що вони не готові обговорювати, а що цілком можуть обговорювати. Я дійсно думаю, що росіяни хочуть територіальний контроль над Донецькою областю, а українці бачать в цьому велику проблему для їх безпеки. В приватному порядку українці визнають, що в кінці кінців вірогідно втратять Донецьку область. Це може бути і 12 місяців, а може бути і більше. Ну, я від себе додам, що це може бути і 24, і 36, і взагалі ніколи. Тому це все просто гіпотетичне розмірковування. Також є більш дрібні питання. Хто контролює Запорізьку атомну електростанцію? Це каже Джей Ді Венс, віце-президент США. Чи може вона сумісно контролюватися спільно? Чи треба, щоб її контролювала більш ніж одна сторона? Що, зрештою, трапиться з етнічними росіянами в Україні? Що трапиться з етнічними українцями в Росії? Ну і так далі. Це вже не цікаво. Цікаво те, що Венс вважає, що є прорив в тому, що стало зрозуміло, які питання можуть бути предметом для компромісу, а які за жодних обставин. Ну, хоча я вам скажу, що до цього ми теж плюс-мінус все це дуже добре розуміли.
Вашингтон Financial Times, перепрошую, пише про те, що Путін повірив, що проблеми в економіці не завадять йому отримати перемогу в Україні. Попри те, що Путін регулярно веде розмову зі своїми довіреними особами про проблеми в економіці, він все ще вірить в можливість повної перемоги в Україні, повідомляє Financial Times з посиланням на двох чиновників. В цьому його переконали рапорти військових, які малюють ситуацію на фронті в позитивному для Росії руслі. Російські військові та розвідка регулярно надають Путіну зведення про хід війни. Там завищують втрати України, підкреслюють переваги Росії в ресурсах і применшують тактичні невдачі російських військових. Разом з тим ситуація в економіці погіршується. Банківська криза можлива, криза неплатежів можлива. Я не хочу думати про продовження війни чи ескалацію, сказав Financial Times російський чиновник на умовах анонімності. Так. В парламенті формується робоча група щодо швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента України під час воєнного стану. Обговорення буде на базі профільного комітету з питань державної влади, з залученням всіх фракцій, ЦВК, громадських організацій. Там дедлайн, треба до Різдва подати своїх кандидатів. Ну, я вам скажу, що це все одно гра вдовгу, але Україна має показувати, що вона цього питання не уникає, а навпаки, готова просувати і вперед. Якщо питання в тому, що Україна не проводить вибори, то Україна готова ці вибори провести, причому якнайшвидше. Так, до запитань перейдемо і я вас закликаю продовжувати не забувати робити донати для потреб сил оборони з огляду на те, що потреби фронту не зменшуються. Не забувати робити донати для потреб. Вітання Шептицького, Тетяна Заводна, Зоя Литвиненко, вітання, Наталія Ван Нервен. Так, Мостюк, сподіваюсь, Єрмаку призначили охорону. І взагалі, чи є можливість захистити колишніх держслужбовців від агентів ФСБ? Бо і Парубія через стільки років дістали. Ну, Мастюк, я не знаю, чи є в Єрмака охорона, але, звичайно, варто, щоб вона в нього була. Тому що ця людина була б дуже важливою сакральною жертвою для Росії з огляду на всю залученість Єрмака в переговори і те, скільки інформації він володіє, починаючи ще з нормандського процесу.
Валентин Іванюк. Новина про ваше звільнення від недоброзичливців та хейтерів. Це з розряду народної пародії. Хотів пернути та й всрався. <laughs> Дякую за жарт. Да. Так. Якщо Трамп зіллє Україну, Україна підтримуватиме китайців у війні проти США чи венесуельців. Серед радників багато військових трампістів. Хай відповідають за свій недолугий вибір. А серед реднеків, не радників, а реднеків. Реднеків це, да, це робочі професії, да, південних штатів, які голосували за Трампа. Так от, серед цих от людей багато військових трампістів, хай відповідають за свій недолугий вибір. Help UA. Ну, окей, нехай відповідають. Ганна Ткачук, дякую. Порошенко ще буде відповідати з Меркель і не тільки. В Україні, в судах і в міжнародних судах. Нона Хромаль... Ну, Нона хотілося, але я в це не вірю. Порошенко хоч лусне, а знову президентом не буде. Анна, ну, згоден. Маргарита Василенко. Вже скільки років адекватних українців турбує питання, що робити з цією порохнею? Скільки горя непотребу вони несуть до України. Ігнорувати – це найкраще, що можна робити. Порошенко блефує. Євгенія Шальська, дякую, що дивитесь. Що думаєте про думку Петра Кульпи, що неможливість прем'єр-міністра звільняти міністрів паралізує нормальну роботу уряду? Для мене логічно, що якщо підлеглі роблять, що хочуть, Кіракоза. Кіракоза, ну, у нас є конституція, по конституції прем'єр не може звільняти міністрів. І навіть в старій конституції президентської республіки цього теж не міг робити прем'єр. Ми розпереживалися за вас з Подоляком. Вікторія Жукова. Все нормально, Вікторія, не переживайте. Євроденс. Розумію, що це не так важливо, але хто краще для України? ФБК чи Каспаров? Ну, Каспаров, звичайно, ментально і так, риторика його нам ближче, але шанси в нього ще менше, ніж ФБК, на жаль. Сергій, на вашу думку, Китай нападе на Тайвань найближчим часом? Нона Хромалюк. Нона, я думаю, той, хто знає відповідь на це питання, буде найбагатшою людиною в світі. Я не знаю.
Так, підкажіть реквізити фонду, на яку можна перерахувати 1000. Так, перерахуйте на фонд технологій майбутнього, який я просуваю, в описі відео буде відповідне посилання. Тетяна Мостова, дякую за підтримку. Друзі, я на цьому стрім закінчую. Це була ніч з понеділка на вівторок, з 22 на 23 грудня. Всіх обійняв. Добраніч. До побачення. Ставте лайки, підтримуйте канал. Подивіться моє включення, точніше, мою участь в ефірі каналу Рада в студії. Зараз зайдіть просто в розділ інтерв'ю, там побачите. Всіх обійняв, до скорого. В описі відео буде посилання.